Всім привіт, друзі! Отож, які банкноти в першу чергу треба обміняти? Сьогодні поговоримо саме про банкноти України, які Національний банк України виводить з обігу. Отож, друзі, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся. Ми розпочинаємо. І так, в Україні з першого жовтня, саме дві тисячі двадцять третього року, або до кінця вересня виведуть гривні старих зразків до дві тисячі третього року випуску. Йдеться про банкноти номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто та двісті гривень, саме зразків до дві тисячі третього року. Нагадую, до дві тисячі третього року випуску. Також можна буде ще здати дрібні монети номіналів один, два, п'ять та двадцять п'ять копійок. Зараз, друзі, я вам покажу скрін, які саме банкноти треба здати. Про це повідомляє Національний банк і зауважує, що це треба зробити саме до кінця тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас вісімнадцяте, тобто залишається буквально ще якихось дванадцять-одинадцять днів. Це все буде відбуватися без комісії, тому перегляньте свої, можливо, заначки, можливо, якісь скарбнички, копілки, можливо, серед них є такі банкноти, які потрібно здати. Також, можливо, у ваших старших родичів, наприклад, бабусів, дідусів, є такі банкноти. Обов'язково їх попередьте, передзвоніть, зв'яжіться з ними, бо вже з першого жовтня їх не прийматимуть і вони просто стануть як сувенірними. Отож, куди вам потрібно звертатися, щоб обміняти саме дані банкноти? Зараз я вам теж, можливо, виставлю скрін. Це відділення національних банків в Україні, якщо є у вашому місті, а також уповноважені банки. Це такі, як Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк та Пумбанк. Зокрема, друзі, також вилучають з обігу паперові банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень попереднього покоління. Також, бачите, зараз виставлю вам скрін, щоб якраз замінити їх на нові грошові знаки. Всі ви знаєте, це з дві тисячі вісімнадцятого року прийшли оновлення в нас обігові монети, це такі як одна, дві, п'ять та десять гривень саме вже нового покоління в металі. Чому це відбувається? Тому що саме з металу монети довше будуть служити, використовуватися саме в обігу. А також банкноти двадцять та сто гривень нового покоління теж будуть обмінювати. В середньому дрібні номінали банкнот одна, дві, п'ять, десять та й навіть двадцять гривень служать в середньому рік часу. А більші номінали, такі як двісті, п'ятсот, які використовуються рідше в обігу, хтось уже їх і відкладає, то вони служать уже до десяти років. Отож, якщо ви Можливо, для себе хочете залишити якісь дані банкноти, якщо вони у вас мають, наприклад, там колекційний або гарний вигляд, тоді ви можете в таких випадках для себе залишити. З часом, можливо, ви захочете їх перепродати або показати, які у нас колись ходили саме банкноти. В інших випадках всі банкноти треба здати, бо вони стануть уже не платіжним засобом, а будуть тільки використовуватися як сувеніри або як перегляд попередніх банкнот випуску Національного банку. Отож, друзі, переглядайте, здавайте або залишайте для себе. З вами була ваша Доза Нумізмата. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!